Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою. Та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Доброго дня, Марино, і всім, хто нас слухає. Дуже радий знову бути тут і занурюватися у світ рослин та їхнього впливу на наше здоров'я. Сьогодні ми піднімемо дуже цікаву, я б сказав, культову тему, яка обросла багатьма міфами та здогадками, але має під собою цілком наукове підґрунтя.
Саме так, Вадиме. Ця фраза «моркву їж із жиром, інакше вітамін А не засвоїться», мабуть, одна з найпоширеніших порад від бабусь, мам і навіть деяких дієтологів. Але чи справді це настільки критично? Невже без жиру морква зовсім марна для нашого організму? Адже морква – це ж дивовижний корінь, цілий скарб поживних речовин, і її вживають у різних форматах, зокрема й сирою, без додавання жиру.
Чудове запитання, Марино, і воно торкається суті біохімії травлення. Давайте розберемося, про що йдеться. Коли ми говоримо про вітамін А в моркві, ми маємо на увазі не сам готовий вітамін А, а його попередник – бета-каротин. Бета-каротин – це пігмент, який надає моркві її яскраво-помаранчевого кольору. Це один із численних каротиноїдів, які містяться в рослинах. Наш організм здатен перетворювати бета-каротин на вітамін А або ретинол, який є активною формою вітаміну.
Тобто бета-каротин – це така собі проформа вітаміну А. Але чому саме морква? Адже є й інші оранжеві овочі та фрукти, багаті на каротиноїди – гарбуз, солодкий перець, батат, навіть деякі темно-зелені листові овочі, як шпинат чи броколі, містять чимало бета-каротину, хоча їхній зелений колір маскує помаранчевий пігмент.
Ви абсолютно праві, Марино. Морква просто є одним з найдоступніших і найвідоміших джерел бета-каротину. Але механізм засвоєння для всіх цих рослинних джерел одинаковий. І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Бета-каротин, як і інші каротиноїди, є жиророзчинним з'єднанням.
А, ось де собака зарита. Жиророзчинний – це означає, що для його розчинення і подальшого всмоктування в організмі необхідна наявність жирів, правильно? Адже є вітаміни водорозчинні, як вітамін С чи вітаміни групи Б, які легко засвоюються з водою, і жиророзчинні – це вітаміни А, Д, Е, К.
Точно, ви провели ідеальне розмежування. Жиророзчинні вітаміни потребують дієтичного жиру для свого засвоєння. Коли ми їмо моркву, бета-каротин потрапляє в травний тракт. Щоб він міг бути поглинутий стінками кишечника і далі транспортований до печінки, де відбувається його конверсія у вітамін А, йому потрібен транспортний засіб. Цим засобом є жири.
Жири стимулюють виділення жовчі з жовчного міхура. Жовч емульгує жири, розбиваючи їх на дрібні краплинки, а також допомагає формувати міцели – крихітні структури, які можуть переносити жиророзчинні сполуки, такі як бета-каротин, через слизову оболонку тонкого кишечника. Без цих міцел засвоєння буде вкрай низьким.
Це дуже наочно. Тобто, якщо ми з'їдаємо моркву і в травному тракті взагалі немає жиру, бета-каротин просто пройде транзитом і буде виведений з організму. Навіть не так, що засвоїться мало, а взагалі нічого.
Не зовсім взагалі нічого, Марино, але його засвоєння буде мінімальним, можна сказати, неефективним. Дослідження показують, що біодоступність бета-каротину з сирої моркви, якщо її їсти без будь-якого жиру, може бути дуже низькою, лише около 2-5%. Однак, якщо додати навіть невелику кількість жиру, наприклад, кілька грамів олії, цей показник може зрости в рази, досягаючи 20-30% і навіть більше. Тому, хоча певне мізерне засвоєння можливе, для отримання значної користі жир дійсно необхідний.
Ось це важливе уточнення – не нуль, а неефективно. Отже, міф про повну безкорисність без жиру трохи перебільшений, але суть зберігається. Для максимальної користі жир потрібен. А який жир найкраще підходить? Оливкова олія, вершкове масло, авокадо, горіхи.
Чудове запитання, яке переводить нас до практичних рекомендацій. Насправді, підійде будь-який здоровий жир. Це може бути рослинні олії, оливкова, соняшникова, лляна, ріпакова, додайте ложку олії до морквяного салату або готуйте моркву з нею. Горіхи та насіння. Вони містять природні жири. Додайте жменю волосяних горіхів до морквяного салату або насіння соняшника, гарбуза, авокадо. Це фрукт, багатий на здорові мононенасичені жири, ідеальний для додавання до салатів з морквою. Молочні продукти. Натуральний йогурт, кефір, сметана, сир, нежирний сир також містить невелику кількість жиру. Можуть бути відмінним доповненням до моркви. Наприклад, морквяний салат зі сметаною або йогуртом. Яйця. Жовток яйця містить жир і може допомогти. М'ясо або риба. Якщо ви їте моркву як гарнір до основної страви, яка містить жири, цього вже може бути достатньо.
Тобто не обов'язково лити склянку олії, навіть невелика кількість жиру вже суттєво покращить засвоєння. А як щодо приготування моркви? Чи є різниця між сирою та термічно обробленою морквою щодо засвоєння бета-каротину? Деякі люди вважають, що сира корисніша.
Це дуже важливий аспект. Насправді, термічна обробка моркви, така як варіння або приготування на пару, може значно покращити біодоступність бета-каротину. Чому? Тому що каротиноїди містяться всередині клітинних стінок рослинних клітин. Ці стінки складаються з целюлози, яку наш травний тракт не здатен повністю перетравлити. При нагріванні клітинні стінки руйнуються, вивільняючи бета-каротин і роблячи його більш доступним для засвоєння.
До того ж, приготування з невеликою кількістю жиру, наприклад, тушкування або запікання, створює ідеальні умови для засвоєння.
Це пояснює, чому так поширені моркв'яні супи, рагу, плов з морквою або навіть запечена морква з олією. Люди інтуїтивно використовували ці методи. Отже, тушкована морква з цибулею і олією – це не просто смачно, а й максимально корисно з точки зору засвоєння бета-каротину.
Саме так. Або морквяний сік. Якщо ви вживаєте морквяний сік, варто додати до нього краплю оливкової олії або випити його разом з жиромісною їжею. Однак варто пам'ятати, що морквяний сік має високий глікемічний індекс, тому з ним не варто переборщувати.
Вадиме, а чи є різниця між засвоєнням бета-каротину з моркви та, наприклад, вітаміну А з тваринних продуктів, таких як печінка, риб'ячий жир, молочні продукти, адже там вітамін А вже у готовій формі?
Так, різниця принципова. Вітамін А, який міститься у тваринних продуктах, називається преформованим вітаміном А або ретинол. Він вже є в активній формі і не потребує конверсії. Його засвоєння також залежить від наявності жиру, оскільки він також жиророзчинний. Але цей механізм засвоєння є більш прямим і ефективним порівняно з бета-каротином. Наш організм може використовувати ретинол безпосередньо. Крім того, існує ризик передозування вітаміном А у формі ретинолу, що може бути токсичним. Тоді як бета-каротин є безпечнішим, організм перетворює його на вітамін А лише за потреби, а надлишок просто виводиться або зберігається в жирових депо, що може лише призвести до тимчасової зміни кольору шкіри, каротинемії, яка не є шкідливою.
Отже, з точки зору безпеки, рослинні джерела бета-каротину є кращим вибором для постійного споживання, оскільки ми не ризикуємо отримати гіпервітаміноз. Це дуже важливо для тих, хто прагне збалансованого харчування. Я завжди раджу своїм клієнтам орієнтуватися на різноманітність та цілісні продукти.
Абсолютно згоден. Різноманітність є ключовою. Хоча морква є чудовим джерелом, не варто обмежуватися лише нею. Комбінування різних овочів і фруктів, багатих на каротиноїди, забезпечить ширший спектр поживних речовин та антиоксидантів.
А чи існують якісь фактори, які можуть перешкоджати засвоєнню бета-каротину, окрім відсутності жиру, можливо, інші нутрієнти або особливості травлення?
Так, є кілька факторів. По-перше, індивідуальні відмінності. Не всі люди однаково ефективно перетворюють бета-каротин на вітамін А. Це може залежати від генетичних особливостей, наприклад, від варіацій гену BKMO1, який кодує фермент, відповідальний за цю конверсію. У деяких людей активність цього ферменту знижена. По-друге, стан травної системи. Проблеми з підшлунковою залозою, жовчним міхуром або порушення всмоктування жирів, мальабсорбція, можуть суттєво знизити засвоєння не тільки жирів, але й жиророзчинних вітамінів та каротиноїди.
Дефіцит цинку також може впливати на метаболізм вітаміну А.
Це дуже цікаво, Вадиме. Тобто, якщо людина має певні проблеми з травленням або генетичні особливості, їй може бути ще важливіше вживати моркву з жиром і, можливо, навіть розглянути інші джерела вітаміну А або його передовники, або навіть проконсультуватися з лікарем щодо можливого дефіциту.
Саме так. Це підкреслює важливість індивідуального підходу до харчування. Але для більшості здорових людей дотримання простих правил, вживання моркви з невеликою кількістю жиру буде достатнім для оптимізації засвоєння.
Отже, повертаючись до нашого початкового твердження, моркву їж із жиром, інакше вітамін А не засвоїться, можна сказати, що це правда, але з уточненнями. Він не засвоїться оптимально і ефективно, а не взагалі. І під вітаміном А мається на увазі бета-каротин.
Цілком вірно. Це не абсолютна істина про нульове засвоєння, а скоріше рекомендація для досягнення максимальної користі. Всі міфи часто мають під собою якесь раціональне зерно, яке з часом спрощується або перебільшується.
Тоді, Вадиме, давайте дамо нашим слухачам кілька практичних порад, як інтегрувати цю інформацію у своє щоденне харчування.
З задоволенням. Морквяний салат. Заправляйте його оливковою, лляною або іншою рослинною олією. Можна додати трохи лимонного соку для смаку. Запікайте або тушкуйте. Готуйте моркву з невеликою кількістю жиру, наприклад, запечена морква з оливковою олією та розмарином. Додавайте до супів та рагу. У супах та рагу зазвичай присутні жири з м'яса, олії для засмажки. Це ідеальне середовище для засвоєння. Смузі. Якщо ви робите смузі з моркви, додайте туди трохи авокадо, жменю горіхів, насіння чия або лляного насіння, або навіть ложку кокосової олії. Морквяні палички з хумусом. Хумус містить тахіні, кунжутну пасту, яка є джерелом жирів. Це чудова закуска.
Морква.